Друзі, а ви знали, що йога допомагає покращити тиск та імунітет, а ще нею можна займатися навіть із собаками. А це ще не всі цікавинки, які я вам сьогодні розповім. Усім привіт! З вами я, Діана Гриньків, і сьогодні ми дізнаємось про йогу те, що можуть не знати навіть ті, хто її викладає. Взагалі, йога – це не тільки фізичні вправи, а й єднання тіла з чимось духовним усередині. Саме такий сенс вкладали ті майстри йоги, які першими вигадали це заняття. Вони перекладали слово йога як союз, злиття чи зв'язок. І тому виникало бажання зробити щось більше, ніж сісти в позу лотоса, як у буддизмі чи індуїзмі. А вже Захід перетворив йогу на щось більш спортивне. До речі, поза лотоса, про яку ви точно неодноразово чули, є найпопулярнішою у всьому світі. А також в ній сидять творці таких релігій, як індуїзм та буддизм. А ви знали, що йозі понад 5 тисяч років, і деякі науковці переконані, що нею почали займатися не в Індії і не в Латинській Америці, а значно давніше, де-інде. Цікаво, для них це була ранкова руханка чи щось важливе. До речі, якщо ви не знаєте, який вид спорту обрати, то придивіться саме до йоги. Це універсальні вправи, які підходять кожному, незалежно від віку чи стану здоров'я. Тому ви можете займатися нею навіть зі своїми бабусею чи дідусем, адже там не треба ніяких активних рухів чи додаткових атрибутів. А для початківців найкращою буде хатха-йога. У ній більше уваги приділяють фізичним вправам, які позбавляють тіло від напруги. Досвідчені йоги досить часто лякають людей, особливо лікарів, адже такі майстри надовго можуть затримувати своє дихання і навіть зупиняти своє серцебиття. Чесно кажучи, це виглядає трішки моторошно. А ви помічали, що йоги досить рідко хворіють? Вони зрозуміли, що більшість хворіб виникають саме через неправильне дихання, тому вони використовують пранаями. Це спеціальні техніки дихання. Окрім того, що йога допомагає загострювати розум та краще концентруватися, вона дуже гарно впливає на ваше здоров'я. Люди це зрозуміли та давно почали використовувати для підготовки підводників, космонавтів, рятувальників і розвідників. Цікаво, а космонавти, які перебувають за межами планети Земля, і далі займаються йогою? Йога – це настільки популярне заняття, що у найбільшому йога-класі взяло участь аж 35 тисяч осіб. Відбулося це у місті Нью-Делі 2015 року на Міжнародний день йоги. До речі, ви знали, що він настає щороку 21 червня? Якщо ми вже заговорили про цифри, то аби стільки людей могли займатися йогою, у світі працює близько 53 тисяч вчителів з йоги. До речі, йогу часто плутають з одним видом спорту – пілатесом. Насправді це зовсім неправильно, адже під час йоги ви можете заглибитися у себе, а професіонали стверджують, що справжнім завданням йоги є зупинка розуму. А от пілатес – це ті фізичні вправи, які укріплюють ваше тіло та корпус. Спільного в них мало, і вони точно не однакові.
І на завершення важливе правило про йогу. Під час занять не можна відкривати рот, хіба що вам потрібно щось сказати. Завжди потрібно дихати тільки носом, інакше не буде потрібного результату. Ну а з вами була я, Діана Гриньків, і це були факти про йогу. Па-па!